Доброго дня! Вас вітає компанія «Міні-Агро» міста Чернівці. Сьогодні представляємо вам трактор Dongfeng двісті сорок чотири Lux від заводу Dongfeng. Даний трактор у нас на двадцять чотири кінські сили, трьохциліндровий, з КМовським триста вісімдесят п'ятим мотором, повнопривідний чотири на чотири, з гідравлікою руля, навіски, з окремими насосами ен ша. Вал відбору потужності в даному тракторі є п'ятсот сорок сімсот тридцять обертів. І гідровиходи під причіп або навісне. Задні шини у нас одинадцять і два на двадцять чотири з розбірними дисками для збільшення або зменшення колії. Передні шини у нас шість і п'ять на шістнадцять, противаги двадцять кілограмів, в сумі вісімдесят. Передній міст у нас стоїть від Dongfeng триста п'ятдесят четвертого, бо це є люксова версія. Коробка у нас чотири плюс один або вісім плюс два. Рычаг переднього моста, вала відбора мощності, ручний газ, навіска. Нагадую про те, що можете прийти до нас, протестувати даний трактор або вибрати інший, який вам більш до вподоби. Дякую за увагу. До побачення.